Той випадок, коли треба зробити, а ні фрезерного, ні розточного немає. І треба знайти центр. То що? Готово. Розточка люнета. Краса. Тепер воно хоча б на кругле схоже, а не таке, як яйцем діло. Тут нічого не вигадував. Розточна головка, труба, отвір розточив на два гужончика, різечик. Все. Ну і само собою подача супортом. Все. Краса.